Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні приготуємо ось такий прекрасний тортик, тортик сметанник без яєць. Дуже такий простий рецепт, смачний надзвичайно, може стати прикрасою будь-якого святкового стола і просто так дуже смачно до чаю, до кави. Готуйте обов'язково, торт не перевершений. В зручну ємність відправляємо сто п'ятдесят грамів вершкового масла, воно може бути і холодним, і кімнатної температури, тут це не важливо. Додаємо також двісті грамів цукру і ставимо це все на вогонь, на, на середній вогонь. Нам потрібно просто досягти, щоб масло розтануло. Не потрібно, щоб масло закипало з цукром, просто потрібно, щоб всі масло і цукор об'єдналися і масло розтануло. Все знімаємо з вогню, переливаємо в іншу ємність, де буде зручно замісити все тісто. Сюди додаємо двісті п'ятдесят грамів сметани, жирність на ваш же розсуд, можна брати і малу жирність, і високу жирність, і я відразу з холодильника використовую. І сюди додаю одну чайну ложечку без гірки соди. Відразу це все перемішуємо. До речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках, в стаканах ви знайдете в описі під відео, зможете приготувати без вагів. І я вам буду дуже вдячна за ваш лайк, за вашу підписку і за ваш коментар. Дякую вам. Тепер додаємо одну чайну ложечку ванільного цукру, можна цілий пакетик, якщо це ванільний цукор, якщо ванілін, то лише дрібку. І додаємо одну четверту чайної ложечки солі для балансу смаку. Сіль додавайте обов'язково, це важливо. І тепер поступово через сито додаємо борошно. Додали частинку борошна і додаємо одну чайну ложечку без гірки розпушувача, це три грама. В цьому рецепті важливо використовувати і соду, і розпушувач. У мене сьогодні пішло близько п'ятсот десять грамів борошна, але в рамках п'ятдесяти грамів може бути розбіжність, тому що у всіх різне і борошно, різна сметана, тому, будь ласка, орієнтуйтесь. Тісто має бути ось такої консистенції, не до кінця ніби як так приготоване. Це е, правильно. На цьому етапі ми зараз його, таке тісто має бути, що ви його вже можете як ніби як розкачувати, але воно ще як ніби недороблене. Це нормально. У мене на цю консистенцію пішло п'ятсот десять грамів борошна. Тепер розділяємо тісто навпіл на дві частинки. В одну частинку я додаю двадцять грамів какао-порошку, беріть гарної якості, темне какао і вмішую його в тісто. Тісто має стати таким, що не липне уже до рук, воно таке приємної консистенції. Відправляємо його в якийсь пакетик або просто в харчову плівку, розплескуємо трішки, відправляємо в холодильник на півгодинки. Тепер працюємо з світлою частинкою. До світлої частинки я додаю ще додатково тридцять грамів борошна, але тут, звісно, все залежить від борошна. Також тісто має стати такої самої консистенції, як темне тісто. Воно має бути таке м'якеньке, приємне і таке, що не липне до рук.
Все також його накриваємо харчовою плівочкою або в пакетик відправляємо, розплескуємо трішки, щоб швидше процес охолодження відбувався, і в холодильник на півгодинки даємо тісту відпочити, трішки охолодитися, щоб з ним було приємно і зручно працювати. В цей період також вимкніть духовку на двісті градусів вверх-вниз без конвекції. Підпиляємо поверхню трішки борошном, витягуємо тісто, у мене сьогодні буде темне спочатку, і я його розділяю на чотири більш-менш рівні шматочки. Можете використовувати для зручності ваги, якщо у вас вони є. І тепер я один шматочок залишаю, а чотири відправляю назад в холодильник, щоб тісто не перегрівалося. Я буду відразу розкачувати на пергаменті. Беріть пергамент з антипригарним покриттям, беремо качалку, для зручності її можна трішки притрусити борошном і розкачуємо. Розкачуємо тоненько. У мене сьогодні буде тортик круглий, я, я його буду робити діаметром двадцять два сантиметри, у мене є форма, я беру низ цієї форми, прикладаю візуально, що поміщається цей корж. Я з запасом, бачите, розкатала, відправляємо цей корж відразу випікатися, але попередньо обов'язково наколіть його виделочкою, щоб він не вздувався. Відправляємо випікатися двісті градусів верх-низ без конвекції приблизно на шість хвилин до сухої палички. Орієнтуйтесь, будь ласка, на свою духовку. У мене печуться коржі по шість хвилин. Таким чином перепікаємо всі коржі. Але дивіться, ми їх виймаємо відразу і е, відразу накладаємо форму і вирізаємо по формі е, свого тортика, який у вас буде діаметр. У мене діаметр, я повторюсь, буде двадцять два сантиметри. Я відразу накладаю цю форму і вирізаю. Ось такі в мене коржики виходять. А обрізки можна з'їсти, вони надзвичайно смачні, ми їх практично дві третіх з'їли, а можна використовувати для обсипання тортику. І таким чином формуємо всі коржі, розкачуємо, наколюємо виделкою, випікаємо, потім виймаємо з духовки, відразу накладаємо формочку і вирізаємо коржі. Викладаємо на якусь тарілочку або бажано на решітку навіть, і даємо коржам повністю охолонути. У мене виходить чотири темних коржа і чотири світлих коржа, буде вісім коржів. Коли коржі повністю охололи, можна готувати крем. Крем насправді ви можете приготувати той, який вам подобається для сметанника. Можна використовувати просто сметану, можна сметану в комбінації з вершками. У мене сьогодні буде лише сметана. вісімсот грамів сметани густої, вона має бути холодна, з холодильника дістали. Додаємо сюди цілий пакетик ванільного цукру, якщо у вас лише ванілін, то лише дрібку, щоб у вас не гірчив крем. І додаємо цукрову пудру за смаком. Комусь вистачить чотири столові ложки, як мені, а комусь знадобиться шість-сім, тобто сто-сто п'ятдесят грамів цукрової пудри. Кількість цукрової пудри регулюйте. Спробуйте крем, подобається, Залишайте. І на середній швидкості міксера взбиваємо до стану крема. Крем має бути досить густим. Беремо якусь підложку або якусь красиву тарілочку. Я встановлюю відразу, я буду робити прямо в цій формі двадцять два сантиметри діаметр, щоб він став рівніший, був рівніший, але можна формувати і просто тортик. Якщо у вас немає форми, немає кільця, то можна просто викладати шарами і буде вам щастя. Можна використовувати ацетатну плівку, у мене її немає, тому я просто пергамент взяла. І на низ трішки крему, щоб він у вас зафіксувався. На низ перший темний корж. І весь крем розділіть приблизно на вісім частин. Одну частину крема викладаємо на низ, потім світлий корж. Знову крем, корж і так до самого верху. Приблизно десь сто двадцять грамів крему потрібно на кожен корж викласти. І е, зверху замазуємо знову все кремом, накриваємо харчовою плівочкою або просто звичайним пакетиком і в холодильник. Цьому, цьому тортику потрібно дати час настоятися, пропитатися годиночок п'ять-шість, можна, звісно, на цілу ніч. А потім виймаємо, знімаємо плівочку, знімаємо обережно форму і декоруємо так, як вам подобається. Можна обсипати бока і низ крихтою, можна зробити смачну якусь помадку залити. У мене залишилось трішки крихти. Крихти насправді було дуже багато, але мої всі поїли ці всі обрізки, тому що вони дуже смачні, а ви вже можете використовувати її як декор. Я взяла трішки крихти і обсипала, і трішки натерла темного шоколаду. Мені так подобається, тортик вийшов дуже смачним. Відрізаємо шматочок, ось такий красивий зріз. Торт справжній сметанник. Хто любить сметанники, вам він точно сподобається. Дуже смачний. До чаю, до кави просто знахідка. Готуйте обов'язково. Сподіваюся, цей рецепт був вам корисним. Якщо це так, натискайте на лайк, коментуйте це відео. Надзвичайно чекаю на ваші коментарі і підпишіться на канал. Дякую вам, до зустрічі. Пока-пока!